На Рівненській АЕС відбулося чергове засідання профспілкового активу, на якому обговорювали актуальні питання та важливі ініціативи. Розпочали з обговорення постійної підтримки українських військових та волонтерської діяльності енергетиків. Голова профкому РАЕС Іван Мельник озвучив подяку від військовослужбовців для колективу атомників підприємства за активну громадянську позицію, дієвий патріотизм, турботу та безкорисну допомогу ЗСУ.
Ми продовжуємо допомагати Збройним силам України в різний спосіб. Хтось донатом, хтось допомагає власними руками, хтось їздить на передову. Це важливо, і я впевнений і вірю, що за допомогою нашого колективу Збройні сили України мають таку моральну підтримку, і, власне, це допомагає як їм, так і нам.
Особливу увагу приділили благодійному веломарафону «100 ВЕЛОватт», який є найочікуванішою подією сезону та є можливістю отримати незабутні враження й емоції як в якості учасників, так і волонтерів заходу.
Заняття фізичною культурою і спортом – це також один із елементів, який необхідний нашому колективу в такий важкий час. За кожним цим заходом ми таким чином збираємо донати для допомоги Збройним силам України.
Щиру подяку колективу РАЕС висловив Рівненський обласний центр служби крові за небайдужість, стабільну підтримку та активну участь у донорстві.
Більша частина донорів, які сьогодні є у нашій Вараській багатопрофільній лікарні, це працівники Рівненської атомної електростанції. Це ті люди, які вже не вперше здають кров, які таким чином допомагають як лікарні, так і Збройним силам України.
Завершили засідання профактиву лекцією від представників Центру психічного здоров'я Вараської багатопрофільної лікарні. Психіатр та клінічний психолог центру розповіли про важливість чуйного ставлення до власного психоемоційного стану, а також до стану близьких, друзів та колег.
Сьогодні такі питання психічного здоров'я, вони досить таки важливі для кожного українця, зокрема і для працівників Рівненської АЕС. Власне, спеціалісти сьогодні розказали деякі моменти основні. Я впевнений, що дана тема буде набирати обертів, більш ширше доносити до людей і дати їм змогу, скажімо, звернути як на себе увагу, так і на оточуючих.
Стан психічного здоров'я залежить так само від соціального оточення, від індивідуальних якихось якостей, але загалом це дуже важлива частина нашого життя і продуктивної діяльності.
Фахівці центру наголосили, що в сучасних умовах життя важливо не соромитися своїх переживань, вміти реагувати на симптоми гострого стресу та вчасно звертатися за допомогою. Альона Грищук, Андрій Затірка, УІТА ЗГ РАЕС.